Е, Сьогодні одинадцяте нуль шосте дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Працюємо, поліція на місці, працюємо, евакуюємо людей. Дізналися від місцевої влади, що в навколишніх селах поряд з Вовчанськом е, ще знаходяться діти. Приїжджаємо до них, вмовляємо сім'ї виїжджати з цієї території, так як на даній території залишатися небезпечно. От зараз одну родину вмовили, забираємо діточок, матір і будемо вести їх евакуювати. Поліція на місці, ми працюємо, обов'язково переможемо. Слава Україні! Здрасте.
Двое.
Що тут? Готові виїжджати?
Да, сейчас.
Щас готові.
Прям сейчас готові?
Ну, сейчас мне надо собраться, а коли можно?
Скільки? Жінка і двоє дітей їде, да?
А де?
Остаєшся.
Да.
О, здорово. Молодець.
Может, нормально разговаривать. Все, Сина, все, не переживай. Ну что, надо, вы теперь ему по дороге укачивать. Она...
Виїжджаємо, да? Не плачте. Все буде нормально.
Мама у нас.
Мама сентиментально трохи розстроїлась. Ну нічого страшного, повернетеся обов'язково додому. Все буде Україна.